Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я хочу зняти літнє відео про свої літні покупки, подарунки та навіть один виграш. Останній раз я таке відео знімала навесні, це були весняні покупки, подарунки, ну а зараз, відповідно, будуть літні. Ось, і ще дуже цікаво, нещодавно я знімала відео про свої лавандові дизайни в запасах, в готових роботах, в процесах. І декілька з цих покупок я там вже засвітила, показала, але у попередньому відео з весняними покупками, ось під цією рискою, те, що в мене в літніх буде зараз показано покупках, ось це було у весняних. Як ви бачите, літніх вже в мене більше, хоча літо лише розпочалося, але думаю, що наступна серія буде вже на тему осінніх покупок, навіть якщо вони назбираються за літо. Ну так ось я перескочила. Деякі з тих покупок, які я зараз вам покажу, ви вже могли бачити у відео лавандовому, а хто його не дивився, тому що там покупкам приділено зовсім мало, а в основному це ранішні запаси, готові роботи, процеси. То кому цікаво, хто любить, як я, лавандову тематику, в правому верхньому куточку буде посилання на відео. Буду я користуватися своїм записником, своїм щоденником вишивальниць. Про нього в мене також є окреме відео, залишу в правому верхньому куточку, покладу його тут поруч, для того, щоб мені допомагало нагадувати. І в черговий раз помилуюся цими неймовірними сторінками. Ну так от, давайте розпочнемо з тих наборів, які я вам вже показувала. Перш за все, це ось такий от набір від ВДВ, український виробник. Набір для вишивання хрестиком «Лавандовий рай», Lavender Paradise, артикул М0289. І це ось такий семплер. Подивіться, який гарний, і тут навіть на відшиві, а на обкладинці, я так розумію, відшив, хоча в реалі ці семплери виходять ще гарніше, ніж ми бачимо фото відшиву. Дуже гарні складові, і лавандове поле, і в горщиках, і в конвертах, і ось такі Пахучі ароматні трави, які тут сохнуть, і капелюшок, і глечики. Дуже класний набір. І, до речі, взагалі-то я зайшла в офлайн-магазин за однією ниткою DMC. До речі, також фіолетового кольору, це був 550 колір. І не змогла піти звідти, коли побачила ось цей семплер. Давно я на нього заглядалася і ось придбала. Розмір готової роботи 30 на 30 см. Не скажу, що маленький. І 31 колір. Що у нас тут з складових? Давайте подивимося. Ось такі гарнючі нитки. А нитки тут в нас DMC. Тобто якість гарна і от бісер є. Ну, ми це бачили і на відшиві. Голка тут поні, до речі. І Аїда 16. Бачите, тут бачимо цю основу. Навряд чи я буду щось замінювати. Я, як правило, не замінюю основи у наборах. Ось такий неймовірний семплер. Хотіла принести вам ще ту ниточку фіолетову 550, але забула. Не буду вже нести. Просто повірте мені на слово, що зайшла я в офлайн-магазин всього-навсього за ниткою, а вийшла з таким чудовим набором. Так, і якщо говорити про те, що я вам показувала у минулому відео, я вам показувала ще ось такий магнітик чудовий, з зайченням лавандовим. Тут у візочку лаванда, і на капелюшкові лаванда, і суконька лавандова. Бачите, такий досить міцний магнітик. І це Олена Крук. Ось така її візитівочка чудова. І ось тут її Фейсбук та Інстаграм. Я думаю, що її гудзики, її магніти багато кому відомий. Я коли побачила в Інстаграм цей магніт, майже одразу написала, але вони вже були розпродані. Але через певний час, вже під замовленням, я також отримала такий милий, примилий магнітик. Дуже мені подобається. Для якогось з моїх лавандових процесів, не маленького, звісно, бо він такий також не маленький, буду використовувати. Так, і тепер давайте вже перейдемо до тих наборів, яких я вам не показувала. І, до речі, лавандових тут буде дуже багато. Знаєте, я вже думала, покажу вам лавандове відео, і найближчим часом лавандові дизайни в мене з'являтися не будуть. Але не так стається, як гадається, тому що я обожнюю лаванду. Ну і давайте почнемо ми З Марічки. Нещодавно у Марічки вийшла ціла серія невеличких наборів з лавандою. Вони маленькі, як я вже говорю, 7,5 на 7,5 см, і їх вийшло аж 6 дизайнів. Я вам вставляю фото всіх наборів. Ну, звісно, всі їх я не придбала, хоча мені і хотілося. Придбала 3 і завдяки, до речі, участі у вишивальному марафоні в Телеграм з Євгенією. Про, до речі, спільні проекти Євгенії я згадувала у своєму попередньому відео про свої вишивальні ігри. Залишу також в правому верхньому куточку посилання на це відео. Ну так от, учасницям марафону вишивального давалася знижка від Марічки. Я, звісно, не 6, однак 3 наборчика все ж таки купила. Ось такий гарний набір, лавандове поле, артикул НКА 5023, як я вже говорила, 7,5 на 7,5 см. Основа тут Цвайгарт, ниточки Анкор і ось така назва лавандове поле. До речі, тут фрусликів багато. Подивлюся, чи буду їх вишивати. Знаєте, кожен з цих наборів хочеться відкрити <laughs> цієї ж миті. І також такі самі матеріали Анкор Цвайгарт, також розмір 7,5 на 7,5 см, артикул НКА 5025, п'янкі аромати Провансу. Ось такий незвичний проект. Також лавандове поле, будиночки, гори, однак тут ще вино, келих і круасан. Обожнюю круасани. І третій набір, також такий елемент дуже популярний в вишивці, це ліхтарик Анкор Цвайгарт НКА 5028. Такий самий розмір, і це лавандовий вечір. Дуже затишний дизайн. От кожен з цих наборчиків я б одразу відкрила і розпочала вишивати. Але в мене стільки розпочатих дизайнів, в тому числі з лавандою. Ну, в принципі, ви бачили в лавандовому відео. Але це не вся Марічка, яка в мене з'явилася, тому що у марафоні я виграла ось такий набір від Марічки, але це набір вишивка стрічками. Артикул NL3069, розмір 23 на 31 см, Рів'єра. І як би я хотіла опинитися в цьому місці. Які чудові квіти. Лячно мені розпочинати його, тому що стрічками я ніколи не вишивала. Однак, я знаю, Галина Агієва багато вишивала. Якщо в мене будуть якісь питання, я думаю, що я звернуся до Галочки і вона мені допоможе.
Тут кава, квіти, море, небо блакитне і, мабуть, десь тут прилітає цивільний літак, який залишає білий слід у небі. Як би я хотіла, щоб у нас скоріше сталося так. І от подивіться, тут вкладений з нанесеним малюнком і схемою габардин. Бачите? Це така друкована основа, і тут є місця, де ми маємо вишивати стрічками. Так, нитки муліне також тут вкладені. Не знаю, як вони використовуються. Стрічки атласні, окремі голки для вишивки бісером та стрічками і інструкція. Класний набір. Хочу його вишивати, але якось лячно. Але настане момент, коли я буду його вишивати. До речі, Галину Агеєву я в цьому відео ще буду згадувати. Тому поїхали далі. Все ж таки <laughs> принесла я вам ту ниточку DMC номер 550, ось така дуже лавандова фіолетова, завдяки якій я придбала набір від ВДВ. Ну і вам я сказала, що згадаю Галину Агієву. А чому? Тому що на своєму каналі в одному з відео вона поділилася промокодом для придбання на сайті виробника Повітруля. І там з використанням галочки промокоду, до речі, бачите, тут також фіолетова така нитка лежить, лавандова пері. Я придбала ось такий набір, знову ж таки, з лавандою. Не кажіть, що я з'їхала з глузду, а, мабуть, з'їхала. Можливо. І ось такий набір. Торгова марка Повітруля, наш український виробник. Create with Ukraine, твори з Україною. Ось тут бачите адреса, електронна пошта, сайт, Facebook, Instagram і QR-код. Тут, скажімо так, невеличка коротка інструкція, ну, думаю, більш велика інструкція всередині, але я скривати не буду, бачите, бо тут щільно все заклеєно, я не хочу порушувати. Але ось такий дизайн. До складу набору входить інструкція з вишивки, нитки муліне на органайзері. Я думаю, що це пері, тому що тут вони намальовані, і бамбукові п'яльця, тканина з малюнком та голка. Ну і, звісно, набір називається лаванда. Дуже гарне фото на обкладинці. І тут ось такі, я думаю, що це набір досить для початківців, для вишивки з стібочками. Ви ж бачите, тут не хрестик, інші стібки, але дуже гарний.
Ось, набір для вишивки з п'яльцями. Тобто оформити роботу можна одразу у п'яльця і милуватися. Дякую ще раз, Галочка та Повітруля. І далі. Знову я робила замовлення на сайті Олесі Архібіс. Можливо, хто дивиться постійно мої відео, бачили, що я нещодавно вишила ікону її підбору, і я просто у захваті. Це така стандартна взагалі-то рекламка. Підбір, до речі, бісеру Леся робить для різних виробників основ і дизайнів, в тому числі Вірени. І я розповідала, що я цього року на Великдень ходила в церкву, і там була жіночка, в неї був кошик великодній з вишитим бісером рушником. І я просто замилувалася, я не могла відвести погляду і вирішила все ж таки і собі на наступний рік вишити набір. І вже його обрала і придбала. Це заготівка під вишивку від Biser Art. І це артикул 9219, ось такий от рушник з лавандовим віночком. Ну і також підбор від Олесі Архіп, тут всього бісеру, бачите, як його багато. Також ось ця неймовірна нитка для вишивки бісером, яка просто ідеальна. Вибачте, що шарудю, але я не хочу витягувати з пакету основу, щоб вона не забруднилася. Але подивіться, скільки бісеру. Прям важкенько. І от показую вам саму заготівку. Мені здається, вона дуже якісна. Подивіться, який гарний принт. І це ж, до речі, через упаковку. От. І я думаю, що десь з нового року потрібно починати вишивати, для того, щоб на Великдень наступного року, дай Боже, щоб той Великдень вже був у нас мирним, у мене буде такий неймовірний рушник. Ну і замовляючи на сайті Олесі, я не могла обмежитись лише цією заготівкою і підбором бісером, і придбала від Вірени ось такий от оберіг, артикул 103 зі Святим Миколаєм та молитвою. Тут ззаду молитва.
Китичка. І ось така заготівка для вишивки бісером. Фетр ще входить, стрічка 50 см. Для чого вона потрібна? А, для підвісу вона потрібна. Китиця, розмір виробу 8 на 8 см. Рекомендований чеський бісер номер 10, 46102, 975 штук і 46010, 270 штук. Тут всього два кольори. Але я одразу ж взяла і від Олесі Архібіс підбір бісеру. Ось там є інструкція, все є. Звісно, це я хочу лишити чоловіку, мабуть, в машину підвісити. Нам зараз усім дуже потрібна Божа допомога. Була чергова зустріч вишивальниць в Вінниці, організована Мільфльор. Туди приїжджали, до речі, з різних міст дівчата-учасниці, не лише з Вінниці. Приїжджали дизайнери, приїжджала блогер Маринка Прок. Про це все у мене є відео. В правому верхньому куточку залишу на нього посилання. Ну і, звісно, організатор Мільфльор Вікторія Попович. Я не утрималася і придбала схему гортензія саме від Вікторії Попович. І буде ось таке біскорню. Ви одразу мені скажете, ти з'їхала з глузду, тому що тут багато фрузликів. Але, на щастя, зараз можна придбати від нашої шовковиці Анастасії Новік букле фарбоване, і можна тоді не вишивати фрузлики, а використовувати спеціальну нитку. Така чудова гортензія, дизайнер Вікторія Попович, 190 на 120 хрестиків, всього 8959 стібків. На 32-му каунті готова робота буде 30 на 19 см. Ого, величенька. Техніки: хрестик, півхрестик, бекстіч, стібок назад голку, лиштва, рахункова гладь, декоративні шви, лелітки, бісер та намистини, французькі вузлики. Як я вже сказала, можна замінити французькі вузлики ниточкою букле. Хрестики виконуються через дві нитки тканини. Для кріплення бісеру можна використовувати бісерну мононитку або DMC. Я буду вже завжди використовувати саме ті нитки, якими комплектує свої підбори Олеся Архібіс. Спосіб і напрямок кріплення не має принципового значення. І що цікаво, тут є два варіанти кольорового вирішення. І тут є повністю перелік матеріалів, і тканина, яка підбирається, і нитки, бісер, прикраси. Я поки що не комплектувала цю схему, я ще навіть не вирішила, в якій кольоровій гамі я буду вишивати, але гарно і так, і так. До речі, ось ця порада. Якщо виконання 1700 французьких вузликів, ні, ну я явно б їх не виконала, я досі на зимовій тисячі 300-400 не вишила. Я вирішила вже змінити на бісер, то тут, якщо це лякає, мене лякає, можна використати замість них шовкові нитки букле від шовковиця 5-6 метрів. Обов'язково замовлю або в Анастасії, або в Мільфльор. Лолітки тут є, бісер, і міукі, і Мілхіл, і трежерси, DMC Color Variation, DMC Perle, DMC Satin. Можна використовувати з тканин або Belfast, або Murano, або Пірмін, або Тіфрі. Я чомусь думаю, що я буду на Мурано вишивати. Ну, я ж говорю, що поки що я не визначилася з комплектацією. Від блискою я розумію, ось так нам, мабуть, гарніше. Але я не хочу також поки що розпаковувати. До речі, це в мою гортензієву колекцію піде ця схема. І, можливо, я якось зніму відео і про свої гортензієві складові готових робіт, процесів та запасів. Якщо ви цього бажаєте, будь ласка, дайте мені про це знати. Ну, як я вам вже сказала, на зустрічі були дизайнери, у тому числі Наталя Лужанська, Сузір'я Єдинорога, і кожній учасниці вона подарувала невеличкий подаруночок. Ось такий був пакетик. Там було печиво з бажанням. Печиво, звісно, я вже з'їла. Не з бажанням, а з передбаченням. Так. А де моє передбачення, скажіть, будь ласка? Ось. У мене було таке передбачення. У твоїй скрині лежить майбутній шедевр. Ну, це 100%, що він там лежить. Їх багато в мене цих шедеврів. Але хотілося б ще б їх вишити. І отут, бачите, лежало це печиво, от, сузір'я єдинорога, тут живе вишивка. І також були вкладені ось такі подаруночки, голка, нитка і магія пішла. 100%. Такий чудовий органайзер. Боже, який він класний. Аж захотілося якийсь мільхільчик вишити, і щоб сюди розібрати нитки. І бабіночка ось така прекрасна, серденьком, з квітами. Ось така краса. І тактильно дуже-дуже-дуже приємно. Так. І ще щось вам покажу.
Ось. Ви скажете, ти вже з глузду з'їхала. Ти ж давним-давно нам показувала цю роботу. Так, показувала, але вас нічого не дивує. Я її якось так ставила, сильно притиснула, і в мене була зламалася оця підставочка. Мало того, бачите, трошки зламалася ялинка. Але я відправила цю ялинку виробнику Wood Ukraine, і мені зробили повторну підставочку. Але це ще не все. Мені зробили ось таку детальку для укріплення. І тепер мені залишається ось таким чином змістити і пришити якоюсь, мабуть, монониткою або бісерною ниткою, я подивлюся. І тоді вона в мене буде міцна. І я вставлю вже, коли пришию ось сюди у підставку, і знову буду милуватися. Хочу знімати відео про підсумки за перше півріччя, і до цього часу мені потрібно це зробити. Пришити. Дуже цікава ідея, і я дуже вдячна виробникові за те, що мені її підказали, і я тепер можу укріпити цю ялинку, бо вона мені дуже і дуже подобається. Ви думаєте, це все? Ні, це ще не все. Продовжуємо зйомку. Ну і ще забула я вам показати два магніти свої нових. Зараз все покажу та розповім. От в мене є два процеси, один з конваліями, другий з гортензіями. З конвалії це Марія Бровко, авторська схема, з гортензії це спомин гортензії хитрі синиці. І ви бачите, тут в мене є магніт з конваліями, тут в мене є магніт з гортензією. І це я придбала на AliExpress брошки по великому рахунку. Зараз вам покажу. Тут, бачите, були штирки і закруточки. Закруточки я забрала, сюди приклеїла магніт, штирком ще загнула ось так. Дуже добре тримається. Неодимовий магніт, звичайний, маленький. Також ззаду магніт і чудовий магніт з гортензією, металевий. Прекрасно тримає голку. Зараз вам продемонструю. От, будь ласка, бачите? Плоский, великий.
Ось. Дуже я рада. Ну і аналогічно з конвалією. Так само цю загнула, тут приклеїла і ззаду також магнітик. Ось такі два чудових в мене процеси. Так, треба подивитися, що я ще забула вам показати з цього списку. Ага, так. Звісно, я не оминула авторські схеми. І, звісно, це знову ж таки чергова схема ось цієї ботанічної серії Марії Бровко. І цього разу це чергова схема, це бузок. Вона перед вами. Як завжди, чудовий ботанічний дизайн. Хочу я вишити усі схеми цієї серії, які будуть виходити, тому усі їх і в обов'язковому порядку і купляю. Тут хрест, напівхрест, бекстіч, соліди, бленди. В весняних покупках я вам показувала схему з цієї серії Сакура. Ну, а вже в літніх ось такий бузок. Хоча, звісно, ця квітка весняна. І ще я придбала один набір з AliExpress. Алмазна мозаїка, тому що мені потрібно було виконувати завдання одне з баночки. І в мене нічого не було подібного. Я придбала підвіску з літерою В латиницею. І як я її викладала, в мене є відео на каналі. Я ще не закінчила, але половину вже зробила. В правому верхньому куточку залишу на нього посилання. Ну, мабуть, все. Все з цього списку я вам розповіла. І потрібно буде перегортати сторінку і вже готуватися до наступного відео. Це буде відео вже про покупки осені, хоча не збираються вони, звісно, і за літо. Хоча хочу я якось вже обмежити кількість покупок, тому що, ну, вже занадто їх в мене багато, але неможливо втриматися, тому що стільки краси наші виробники, наші дизайнери випускають, що просто, повторюся, втриматися неможливо. Але головне, щоб в нас було здоров'я, мир. Тому будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Очікую вас у коментарях. Пока!